Старший науковий співробітник Харківського історичного музею імені Миколи Федоровича Сумцова і е, науковий співробітник за сумісництвом Музею археології Харківського національного університету імені Каразіна. Е, кандидат історичних наук, е, захищав дисертацію за спеціальністю археологія е, за темою е, «Ліплений посуд скіфського часу населення Дніпро-Донецького лісостепу. Етнокультурний аспект». Сьогодні я завітав з метою подивитися матеріали розкопок на території Більського городища, це поселення Царина Могила. От, ну, і мені ці матеріали потрібні були для подальших досліджень і написання монографії, присвяченої ліпленому посуду Дніпро-Донецького лісостепу скіфського часу. От. Ну і колекція тут виявилася невеличка, я її вже, в принципі, опрацював і зараз завітав до книгозбірні. Ну, в принципі, в книгозбірні теж, ну, є дуже багато літератури, і е, тут насправді і оригінали, і ксерокопії, тобто велика, велика підбірка, підбірка літератури, гарний систематичний каталог, з яким можна працювати. Тобто можна б сюди завітати ще раз. Тобто за, за один раз е, з бібліотекою важко так ознайомитися.